Слідство у справі про ДТП з трьома загиблими тривало майже півроку. І сьогодні у Хмельницькому міськрайонному суді відбувається підготовче засідання. 10 травня завершується термін перебування під вартою обвинуваченого Євгенія Шевчука. Прокурор Антон Вендель подав клопотання про продовження запобіжного заходу на 60 діб без можливості внесення застави. Оскільки, за його словами, Євгеній Шевчук не зареєстрований на території Хмельницького та області і з місця аварії втік.
Вважаю, що продовжує мати місце ризик вчинення інших кримінальних правопорушень, оскільки Шевчук впродовж 2023 року неодноразово притягався до адміністративної відповідальності за статтями 122, 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення, саме вчинені на транспорті.
За версією слідства, 18 листопада на вулиці Зарічанській Євгеній Шевчук, перебуваючи за кермом БМВ, врізався у зупинку, на якій перебували люди. Троє жінок загинули. Нині адвокат обвинуваченого Андрій Іваницький заявив про те, що двоюрідна сестра однієї з загиблих написала заяву з проханням пом'якшити покарання для обвинуваченого.
Просимо суд врахувати, що відповідно Шевчук Євгеній Олегович на стадії досудового розслідування співпрацював з органами досудового розслідування, вину визнавав, щиро каявся у вчиненому. Станом на сьогоднішній день вирішено питання щодо відшкодування моральної і майнової шкоди одним із потерпілих. Відповідно, це буде одне з моїх клопотань сьогодні.
На засіданні були присутні рідні Євгенія Шевчука, потерпілі та їхні представники. Підстав для закриття кримінального провадження немає, повідомив суддя.
В зв'язку з тим, що Шевчук обвинувачений вчиненні злочину, до якого загинули три людини, суд, враховуючи положення пункту 2 частини 4 183 КПК України, не вважає за можливе застосувати до обвинуваченого заставу. Продовжує строк тримання під вартою Шевчука Євгенія Олеговича 19.03.97 народження по 6 липня 2025 року.
За словами прокурора, максимальний термін покарання, який загрожує водію, до 12 років позбавлення волі. Наступне судове засідання відбудеться 27 травня. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.